Якось сонячного ранку бобер Баді прогулювався вздовж річки і раптом зустрів свого батька, який обточував стовбур дерева. «Що ти робиш?» – запитав він. «Строю дамбу для нас», – відповів батько. «Хочеш допомогти?» Баді зітхнув. Стовбур був дуже товстий, і роботи, здавалося, було вище голови. «Ні», – відповів він, – «я можу побудувати будинок краще, витративши вдвічі менше часу». Його батько знизав плечима та продовжив свою роботу. Бобер Баді обійшов весь ліс навколо, у пошуках місця, де йому хотілося би жити. Невдовзі він помітив кількох горобців, що розташувалися на старому дубі. Їхнє гніздо виглядало як найкращий будинок. Згораючи від нетерпіння, він заліз на верхівку дерева. Зібравши гілочки та листя, Баді влаштував собі гніздо на найвищій гілці. Але, залізши всередину і глянув униз, йому стало не по собі. І він був так далеко від річки, напевно, все-таки це не був найкращий будинок для нього. Баді побачив кроликів, що бігають туди-сюди біля свого підземного житла. Їхня норка виглядала як найкращий будинок. Викопавши невелику яму в землі, зробив собі власну нірку. Задоволений собою, він заліз всередину і оглянув свій новий будинок. Там було дуже темно, і він відчув себе пригніченим у цій глухій норі під землею. Напевно, все-таки це не був найкращий будинок для нього. Баді вибрався на світ і помітив сімейку оленів неподалік. Оленів неподалік. Місце, де вони стояли на високій траві, виглядало як найкращий будинок. Впевнений у тому, що це чудовий план, Баді знайшов затишне містечко у траві і зробив перепочинок. Раптом він почув у траві якийсь шурхіт, щось швидко наближалось до нього. Баді підняв очі вгору і побачив рудий хвіст, що розгойдувався на вітру. Він нервово виглянув з трави і зустрівся віч-на-віч з голодною рудою лисицею. Зі швидкістю блискавки бобер зник у безпечному місці. Втікаючи через ліс, Баді почував себе самотнім і змученим. Коли нарешті він дістався річки, то побачив там свого батька, який з радістю дивився на побудовану ним дамбу. Дамба була завалена колодами та лозинами і утворювала запруду з гладкою спокійною водою. «Чи не допоможеш мені з цією останньою колодою?» – запитав тато. «Звичайно», – відповів Баді, нарешті зрозумівши, що задум батька був дуже вправним. Баді перекотив колоду на потрібне місце і помилувався своєю роботою. Батько провів його через потайний підводний тунель усередину гачки.
Всередині басейну батько спорудив невеликий затишний острівець, де вони могли відпочивати. Баді забрався на острівець і з задоволенням відкинувся на спину. Він почував себе як вдома. «Як тобі вдалося побудувати такий чудовий будинок?» – запитав він батька. «З терпінням та наполегливістю», – з усмішкою відповів тато. «Наступного разу я покажу тобі, як будувати найкращий будинок». «Здорово», – сказав Баді, розуміючи, що у батька є багато чому повчитися, і з почуттям безпеки та радості він міцно заснув.